Дітки, послухайте віршик. Посадила м'яту мати. Пахне м'ята біля хати. Буду м'яту поливати, хай росте пахуча м'ята. Дітки, яке перше речення у цьому віршику? Так, посадила м'яту мати. Які в цьому реченні слова назви, діти? Вірно, мати і м'ята. А назва дії посадила. А тепер давайте змінимо це речення за особами. Я буду називати особу, а ви продовжувати речення. Я посадила м'яту. Ти посадила м'яту. Він посадив м'яту. Вона посадила м'яту. Ми посадили м'яту. Ви посадили м'яту. Вони посадили м'яту. Наступне речення. Я буду м'яту поливати. Ти будеш м'яту поливати. Він буде м'яту поливати. Вона буде м'яту поливати. Ми будемо м'яту поливати. Ви будете м'яту поливати. Вони будуть м'яту поливати. Наступне завдання. Порахуємо. Порахуємо кущі м'яти. Один кущ м'яти, два кущі м'яти, три кущі м'яти, чотири кущі м'яти, п'ять кущів м'яти, шість кущів м'яти, сім кущів м'яти, вісім кущів м'яти, дев'ять кущів м'яти, десять кущів м'яти.
Порахуємо дівчаток. Одна дівчинка, дві дівчинки, три дівчинки, чотири дівчинки, п'ять дівчинок, шість дівчинок, сім дівчинок, вісім дівчинок, дев'ять дівчинок, десять дівчинок. Порахуємо лійки. Одна лійка, дві лійки, три лійки, чотири лійки, п'ять лійок, шість лійок, сім лійок, вісім лійок, дев'ять лійок, десять лійок. Молодці! Слова, залежно від змісту в реченні, змінюють своє закінчення. А тепер послухайте віршик. У мами пташки сім'я велика. Сім'я велика і працьовита. Працюють дружно з самого ранку, хочуть зробити все до сніданку. А саме, п'ять синочків в'ють гніздечко, б'є горішки шостий син, сьомий в'язку дров приніс, восьмий син знайшов пір'їнку, щоб прикласти у хатинку. А дев'ятий син сказав: я задачу розв'язав. Ще один є, та про нього щось не хочеться казати, бо любив він дуже спати. Скільки всіх синів у мами? Порахуйте разом з нами. Хто сніданок заробив, хто несмачно його з'їв. Дайте, дітки, відповіді на запитання, скільки дітей було в маленької пташки? Вірно, десять. А скільки з них заробили сніданок? Вірно, дев'ять. А кому ж сніданок видався несмачним? Правильно, десятому синові. Закінчіть речення, дітки. У пташки мами велика сім'я. Послухайте казку, дітки. Жив собі в країні української мови маленький, але дуже важливий знак апостроф. Він був схожий на маленьку комету, що зависла в повітрі між двома літерами. І хоч сам апостроф не вимовлявся, його присутність змінювала звучання слів до невпізнання.
Одного сонячного ранку апостроф прокинувся у чудовому настрої. Він любив свою роботу допомагати словам звучати правильно та мелодійно. Жив він у чарівному саду граматики, де росли слова на шквалт сім'я, п'ять, м'ята. У цих словах апостроф стояв гордо, показуючи, що букви перед ним вимовляються твердо, окремо, не зливаючись із наступним я, ю, є, ї. Але були й слова, де апострофа не було, і він дуже за них переживав. Наприклад, слово «буряк» звучало злито, м'яко, хоча апостроф відчував, «р» має бути твердий звук. Те саме стосувалося слів «свято», «цвях». Одного дня апостроф вирішив вирушити у подорож, щоб навчити всі слова країни української мови правильно вимовлятися. Він стрибнув на спину мудрої сови орфографії і полетів над полями словників та лісами правил. Першим містом, куди вони завітали, було місто м'яких приголосних. Там усі слова вимовлялися дуже ніжно, і апострофу це не сподобалося. Він підлетів до слова «пір'я» і обережно вмостився між «р» та «я». І сталося диво. Слово зазвучало чітко «пір-я». Мешканці міста були вражені. Вони ніколи не чули такого звучання. Далі сова орфографія принесла апострофа до села злитих звуків. Там слова «святий» та «цвяшок» звучали як одне ціле. Не всі слова одразу приймали апострофа. Деякі пручалися, не хотіли змінювати своє звичне звучання. Але апостроф був терплячим і наполегливим. Він пояснював, як важливо правильно вимовляти слова, щоб усі розуміли одне одного. Йому допомагала мудра сова орфографія, яка знала всі правила мови. Поступово все більше і більше слів починали дружити з апострофом. Вони розуміли, що його маленька присутність робить їх звучання чітким і красивим.
Слова б'ють, п'ють, здоров'я тепер звучали гордо і правильно. Апостроф облетів усю країну української мови, завітав до кожного міста та села. Він навчив багато слів правильно вимовлятися. І хоча він залишався маленьким і непомітним на письмі, його вплив на звучання мови був величезним. З того часу апостроф став одним з найшанованіших знаків Україні української мови. Його пам'ятали, любили за його поважну роботу – робити українську мову мелодійною, чіткою та зрозумілою. Запам'ятайте, дітки, щоб приголосний був твердим, апостроф ставлять поруч з ним. Цей знак у тих словах стоїть, де далі йдуть я, ю, є, ї. А тепер завдання. Прочитаємо слово, діти. М'яч. Що таке м'яч? Так, це іграшка. Зробимо звукобуквений аналіз слова м'яч. Перша літера у слові м'яч М. Має звук М. Це приголосний. У цьому слові він твердий, тому що після нього стоїть апостроф. Далі йде літера Я. Після апострофа вона має подвійний звук Й, А. Позначаємо м'який приголосний і голосний. Остання літера Ч має звук Ч. Він приголосний, твердий. Порахуємо літери у слові м'яч. Один, два, три. У слові м'яч три літери. Порахуємо звуки у слові м'яч. Один, два, три, чотири. У слові м'яч чотири звуки. У слові м'яч один голосний звук А. Тому у цьому слові один склад. Ось така, дітки, цікава подорож була сьогодні у апострофа. Можливо, вам захочеться намалювати його портрет. Тож до зустрічі!